Наша група підготувала відео-сюрприз
для катехитів і аніматорів,
для всіх учасників і гостей.
Ми хочемо сказати дякую
Богові
за можливість
бути в таборі.
Ми хочемо сказати дякую батькам
за чай,
булочки, їжу,
гарно організований вечір.
Ми хочемо сказати дякую
аніматорам за терпіння, розваги,
ігри та банці. Ми хочемо сказати дякую для катехитів за те, що вчили нас.
Я думаю про священника, що він дуже добрий і поводиться дуже красиво, і мені дуже подобається його служба Божа.
Я думаю про Руслану Володимирівну, що вона дуже гарний керівник нашого табору, і вона дуже-дуже красива. Мені подобається, як ми проводимо з нею всякі квести.
Я думаю про нашу молодшу групу, що ми найкращі, найкращі за всі групи.
Ми любимо Ірину Василівну.
Мене вчила Ірина Василівна, вона дуже гарна вчителька. Мені сподобалось з нею працювати. Я хочу ще з нею працювати.
Дякую.
Віра Богданівна, саме найкращий катехист. Вибачте за нашу поведінку.
Цього року нашими катехитами була Христина Романівна і Вікторія Сергіївна. Вони були, ну, з ними було цікаво. Але я ледве витримала, чесно. Я їх боялася. Кричали. Я їх дуже боялася.
Підеш наступний рік у табір ще раз до них?
Ну, якщо до них, то ні.
Не підеш.
Ну, з ними було цікаво. Вони багато чого цікавого придумали.
Ти би хотіла от з усіх катехитів, як ти вважаєш, хто був найкращий? Напевно, ваші, так? Бо вони були такі близькі до вас.
Так, так.
Одного віку і, ну, приблизно. Що найбільше тобі сподобалось в таборі?
Найбільше банси.
Банси. Бо ти любиш танцювати, правда?
Так.
Добре. А що не сподобалось?
Не сподобалось. Та нічого такого.
Все було добре.
Так.
Привіт, мене звати Аліна. Мій любимий аніматор Марічка.
Я її люблю, бо вона нас дуже гарно вчила. Мені подобається аніматорша Юля. Вона дуже розумна, красива і дуже гарно проводить свою команду.
Команду веде до перемоги, так? Наша команда переможе. Ура!
Вже?
Угу.
Я люблю Марічку і Роксолану. Марічка така строга, а Роксолана така нормальна.
Нормально, так?
Так.
А ще чому ти любиш Роксолану?
Бо вона моя сестра, в принципі.
Ага.
Я Олександр. Мені дуже подобається працювати з Діаною.
Аніматором. Майстер-клас тобі сподобався, який Діана проводила?
Так.
А який тобі найбільше майстер-клас сподобався?
Такі кекси треба було робити.
Де чому тобі кекси найбільше сподобались?
Тому що вони були смачні.
Ага, добре.
Я Поліна. Мені найбільше сподобався майстер-клас це робити свої блюда. І мені сподобалися водні ігри.
Я не люблю на відео зніматися, ти би знала собі.
Давай. Давай.
Ти не могла когось другого взяти з моєї групи.
Ні. Давай.
Чекай, добре, давай. Я навчаюся у середній групі, і моїми аніматорами були Роксолана і Юль. Роксолана весела, активна, кричала дуже много на нас, а Юля дуже спокійна, весела.
Тобі подобалося, що Роксолана на вас кричить?
Так, дуже подобалося.
Ти любив її нервувати, так?
Так.
Це тобі приносило задоволення. І цілій вашій групі. Чи не всій групі приносило задоволення нервувати аніматорів і Віру Богданівну? Усі любили це заняття, так?
Так, усі любили.
А що не сподобалось у таборі?
Що не сподобалося у таборі? Що не сподобалося? Коли усі обливалися.
Не сподобалося?
Ні, тоді сподобалося, а що не сподобалося?
Може, то, що старша група виграла торт, а не ви?
Так, ото дуже не сподобалося.
Мені у таборі найбільше сподобалося робити мохіто і фруктовий салат. Робити ті вафелі і мохіто.
А водні ігри?
Водні ігри теж дуже сподобались. І найособливіше ловити кульки.
Ловити кульки з водою і бути мокрим, так?
Так. Сподобалось весілля, обливатись. Мені сподобався аніматор Роксолана. Водні ігри і весілля.
А який аніматор тобі найбільше подобається?
Роксолана.
Чому?
Бо вона моя сестра.
Угу.
Мені найдужче сподобалися водні ігри, майстер-клас фруктовий салат і
Як ж? Той.
Весілля.
Весілля і аніматорка Віка.
Віка, чому Віка?
Бо Віка моя двоюрідна сестра.
Угу.
Мені найбільше сподобались водні ігри, весілля, майстер-класі мохіто і фруктовий салат. Найбільший аніматор сподобався Діана.
Чому Діана?
Вона моя сестра. Мені найбільше сподобалось обливатися, щоб я був весь мокрий, і все. Мені найбільше сподобало весілля і обливатися водою.
А тобі, Тадей?
Мені найбільше сподобався майстер-клас, весілля і водні ігри.
Добре, дякую.
Мені найбільше сподобалося на майстер-класі мохіто і кекси.
І кекси. Аніматор тобі який найбільше подобається?
Більше Роксолана.
Роксолана. Чому Роксолана?
Бо вона добра і, ну, таке веселе придумала.
Добре.